Всім доброго дня. Ну що ж, невеликий відрізок нашої роботи, десь за скільки мене не було, тижня півтора-два. От, що ми маємо цього разу трішки незвичайне. Тут у нас гелікоптер повністю чорний, низ нержавійки, все, що чорне, анодоване. Тут бронза з блокуванням, повний комплект. По губкам прямі Г-подібні, направляюча карбон, два обмежувача, така з'єднана муфта, кулачки, шарик дюраловий, також анодований. От, діаметр 32, якщо пам'ять не зраджує. Що ми тут маємо? Тонке налаштування кута, класичне, так, грубе, шайба для обнулення і блокування самої рейки. От тут справа знаходиться. От, точилочка ця вільна, кого цікавить, звертайтесь. Далі у нас іде ось такий от раритет. Leica, німецький, якщо не помиляюсь. Повністю бронзовий, такий малюк, але досить тяжкий. Кілограм так 8-9 важить 100%. Орієнтовно такий ж, як і цей, але ну, такий більш збитіший, так? По габаритах він раза півтора менший. От, але по вазі ні, не уступає. Губки берилієва бронза. Крайні, що ми робили, вже, напевно, і не будемо, бо дуже дорогий матеріал. Власне, може комплектуватися або ними, або ось такими класичними анодованими. От, це по бажанню замовника поки що якби під броню ця модель, але до кінця ще невідомо. Тонке налаштування кута заточки, тут є навіть макро. Далі, до речі, найбільший виліт штанги з усіх точилок, що ми робили. От, тут є ось такий от телескоп. Підіймається так. Далі підіймається сама штанга. От. Тут ми зробимо, щоб воно блокувало, сходило плотніше. Так. Ну і плюс сама реєчка. Ну, дуже такий, я не знаю, скільки тут вже міліметрів, напевно, 350 буде. Вот. Це все. От, це все сховаємо. Реєчка у нас зйомна тут є. От модель мікроскопа. Поки що до кінця не завершено, я ще не вирішив з приводу фінальної обробки. Це ми так в чорнову неї зібрали. Рідна фарба тут місцями покоцана. Болтики десь трохи приіржавіли, то поки що думаю, чим вже з замовником будемо вирішувати. Тут або аквабаластинг, або склоструй. Піскоструй надто грубий буде, або, можливо, все просто покрити лаком і лишити неї в такому автентичному вигляді. От і все. Кого цікавить, звертайтеся.